Класна груба з двох газових балонів. Що нам для цього треба? Два балона, можна три, можна чотири, просто повторять потім ці всі моменти, як вони йтимуть. У нашому случаї балон, дверка відкривається, загрузка дров, йде туди і сюди. Нам треба два балони, труба. Оця труба просто тут можна для соединення, щоб не падала. Квадратна труба для ножок 20 см. Піддувайло. Скільки? Воно 30-40 см длина і висотою воно 15 см. Колісники всередині теж 15, да, колісники 15 см. Юшки із старої груби. Отак воно горить. Звичайна труба. Трошки наварена. Для зручності, якщо щось готувати, поставити. Даже при відкритих юшках сюди нічого не димить. Приміщення. Класно дуже. Труба стандартна 120, переходник із 150 на 120, звичайні газові балони. Виключу. Ручка, пружина тугенька, на кінці шарик з подшипника, пружина теж 15 см, не нагрівається. Тут просто крючок і наварений штирьок. Всередині колечко вварене дополнительне, щоб гарно, ну, краще двері закривали, щоб не було щелі. Всередині колісники 15 см шириною варені, длиною 40. Дверка невеличка, болтик, завісики звичайні якісь валялись. І така вийшла груба, класна КПД, згоряє все. Рекомендую, класна штука. Можна на два балона, можна далі продлити, отак, щоб було ж один, два, потім пішло три, можна чотири балони. І таку батарею можна зробити високу, смотря для скільки, яке приміщення. Моє приміщення 6 на 10, вистачає дуже гарно.